Да, да, святкування.
У нас все время, два роки попідряд, попідряд нас в Кам'янці кожну п'ятницю і суботу.
А ці тварини, да. А ці тварини, вони збирають сміття, то їх можна вішати.
Кожну не можна вішати.
Да. Ну ви ж так сказали.
Не можна вішати.
Ви так казали, да.
Я просто сказала, що ти асоціюєш, що ти асоціюєш, асоціюєш.
Я не асоціюю, я асоціюю, що у вас голуби вже посохли там і в муках вмирають.
Ти проститутка, а не кандидатка.
О, о, це е, жінка, яка ходить в церкву.
Поняла? Та вона як улична дівка кричить на всю Кам'янець-Подольськ.
Ну, звісно, жіночка, ви в Бога віруєте, ви забулися?
Що ти мер города? Та ти, та ти, та ти должна якийсь етикет.
Ви в Бога віруєте, ви в Бога віруєте.
Ти должна етикет, етикет.
Як би ви його не називали, але ви в Бога віруєте.
В тебе нема даже етикета.
Немає в мене, ні.
Нету етикета.
А у вас ні душі, ні совісті нема, ні людяності, нічого.
В тебе нема ні етикета, нічого.
Ти чуєш чи ні? Як це взагалі?
Не подобається, як вона говорить.
Ну то йдіть, а чого ви стоїте? Вам не подобається, вам подобається, як тварини в муках вмирають.
Не подобається. І мені це не подобається теж.
А як це не подобається? Ви ж казали, що Ісус в муках вмирав, то тварини нічого страшного.
Да, не подобається. Ну, а що ж, а що я можу зробити їм?
Ага, ну да, ну а що ж можна зробити? Ну, звісно, чуєш? Боже, я ж такого бреду не чула. Я не чула такого.
Я ще такої кандидатки в житті не бачила.
Слава Богу, то побачите, що таку нечисть буде гнати, понімаєте, як ви, із вас.
Та най Бог милує, хай буде Михаїл Сімашкевич.
Що?
Він наш самий порядочний мер.
Правильно, отаку от самий, самий порядочний, вот до чого довів самий порядочний.
Самий. Сімашкевич самий порядочний мер. Самий порядочний.
Так, так, так.
Самий порядочний мер це Сімашкевич, да.
Хорошо. Боже, які ви розумні.
Да. Да, самий прекрасний мер. Да.
Давайте далі, підіть помоліться за нього ще, йдіть.
Да. І піду помолюся за нього.
Разом з мертвими голубами, йдіть.
І піду помолюся з мертвими голубами, і з усім.
Так.
Ну, най Бог милує, рятує тебе таку.
Добре, добре.
Аферістка і скандалістка.
Хорошо, аферістка, скандалістка, ви мене обзиваєте, звинувачуєте, ви маєте на то підстави?
Аферістка. Да. Я вас не обзиваю.
Ви кажете, що я аферістка, з яких підстав?
Бо ви кричите на мене.
То кричати і аферізм – це зовсім різні речі.
Да.
Шановна, ви не